Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми розглянемо пастку Рубінштейна. Ця пастка трапляється у відхиленому ферзовому гамбіті, а точніше у карлсбадському варіанті. Перша записана партія датується 1905 роком. Білими грав англійський шахіст Amos Burn, чорними – австрійський шахіст Heinrich Wolf. Отож починаємо. D4, D5, C4, E6, відхилений ферзовий гамбіт. Кінь C3, кінь F6, слон G5, слон E7. Ортодоксальний захист. Кінь F3, кінь BD7, E3, рокіровка, тура C1. І чорні зіграли А6. Мабуть, не самий сильний хід. Кращі ходи ДЦ, С6, А6. Ще також можна подумати зіграти С5. Але А6 таки досить нормальний хід. Білі побили СД, хороший хід. Також на А6 можна було і подумати зіграти С5. В партії було СД, ЕД. Карлсбадський варіант, тому що виникла карлсбадська пішакова структура. Слон d3, тура Е8, рокіровка С6, ферзь С2, А6. Більш популярний хід в цій позиції кінь F8. А6, слон F4. Інколи грають також і слон H4, але конкретно в цій позиції слон F4 сильніший хід. Білі й чорні загалом зробили нормальні ходи. Але зараз чорні помилилися. Чорні зіграли кінь H5. Хід білих, подумайте. Останнім ходом чорні хочуть розміняти коня на слона. Це вигідно чорним. На який варіант розраховують чорні? Наприклад, слон G3, кінь G3, HG. Також білі можуть зіграти слон Е5. Кінь Е5, ДЕ. В коня немає ходів, тому G6. На щось таке, мабуть, розраховують чорні. Але в білих є дуже сильний хід. Білі виграють тут пішака. Хід кінь d5. Кінь побив центрального пішака. І бити коня не можна. Якщо це D, слон c7. Чорного ферзя немає ходів, чорні його програють. Чорні не хочуть програвати ферзя, тому вони зараз не б'ють коня. Далі в партії був хід кінь F4 і кінь F4. В білих велика перевага. В білих на пішака більше і в білих центральні пішаки.
Що робити далі білим? Наприклад, зіграти h3, корисний хід, тура F E1, туру по центру, і коня з F4 перевести на більш звичне поле в цьому варіанті. Тобто можливий маршрут кінь Е2, кінь С3 і кінь Е4. Повернемося на початок. Ця пастка називається пастка Рубінштейна, названа на честь Акіби Рубінштейна. Він був одним з найсильніших шахістів на початку ХХ століття. І що цікаво, Рубінштейн був дуже сильний, але він в цю пастку потрапляв двічі. Дивимось партію. Білими грав Макс Ейве, чорними Акіба Рубінштейн. Кінь F3, D5. Порядок ходів буде відрізнятися, але у нас вийде майже така сама позиція. С4, Е6, D4, кінь F6, слон G5, кінь B D7, Е3, слон Е7, кінь С3, рокіровка, тура С1, С6, слон D3, А6, СД, ЕД, рокіровка, тура Е8 і хід ферзь Б3. До речі, в оригінальній партії був хід ферзь С2, цей хід трошки кращий. Ферзь Б3, А6, слон F4. І тут Рубінштейн помилився, зіграв кінь H5. Ейве знайшов цю комбінацію, кінь D5. Рубінштейн цю пастку не потрапив, ЦД, слон С7, Рубінштейн так би програв ферзя. Але Рубінштейн програв пішака. Далі було кінь F4, кінь F4, велика перевага білих, і білі врешті виграли. Повернемося на хід назад. Хто грає карлсбадський варіант, звичайно, необхідно знати цю комбінацію. Вона досить часто трапляється в партіях початківців. І як ми щойно побачили, навіть найсильніші шахісти можуть так помилитися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!